Ставимо на шраб великий кущ, щоб не пошкодити його. Широкий прохід допомагає нам його не пошкодити. Третій етап: виставляємо кілки по мітках, бачите? Перша мітка 20, 40 і 60. Виставили по периметру. По периметру виставили ці міточки. І зараз ми будемо його піднімати. Як бачимо, ми підняли цю опорку на висоту 40 см, тому що на 60 це було багато. А ці гілки, що я зараз показую, вони реально от, вискочили б із опори. А так вони тримаються всі купи. У нас зараз остається одна дилема. Що робити ось з таким прошарком? У нас для цього є спеціальний полусферичний круг із вісімки. Так, і щоб закрити повністю цю фігуру навколо рослини, ми придумали ось такий полукруг. От, заводимо полусферу в другу частину. Покажи туди, туди покажи. От. Заводимо і ось. І все. І виходить, що у нас тепер вся наша рослина знаходиться в замкнутому колі. От. Тут ми зараз фіксуємо от цю полусферу, болтиком прижимаємо і таким чином ми закріпили. Для красоти ми можемо вирівняти тепер ці барашки, щоб їх було видно в різні сторони. От. Ось це сюди. От. І все, таким чином ми зафіксували рослину.